Ми далі продовжували челенджі робити, але почалася війна. І після того, як почалася війна, відповідно, змінилися, ну, змінилися потреби в людей. Так? І десь уже в квітні а, до мене звернувся Іван Капелюшник, і він запропонував, який був благодійником ініціативи «Навчай українською» теж, і каже, давайте будемо робити щось, ну, щось більше для всіх. Будемо робити для В П О, для внутрішньо переселених осіб, які переселяються на Західну Україну, не опиняються в середовищі української мови. І от, власне, щоб оцю, оцей момент якби українськомовного середовища і потребу людей в тому, щоб спілкуватися українською мовою і себе комфортніше почувати на Західній Україні, давайте будемо, ну, робити щось для цих людей. Тоді це виглядало так, ну, ідея, тоді всі якби волонтерили, допомагали переселенцям, як і зараз збирали гроші на Зе Се У. І, відповідно, якби питання мови, ну, в декого могло викликати сумнів, але ми бачили, ми бачили в соцмережах, що багато лідерів громадської думки переходять на українську. І ми це спробували зробити не тільки для викладачів гуртків спортивних секцій, а для, і для всіх. І тоді довго шукали назву, Ігор Хворостяний, який є нашим консультантом, викладач української мови, нам підказав ідею з єдиними, і, власне, назвали цю проект, а тепер ми вже називаємо це рух, тому що в нас вже тридцять вісім тисяч людей зараз зареєструвались на наші курси за цих півроку. От зараз ми маємо шостий курс, то от на шостий курс зареєструвалося вісім тисяч, і ми ще досі не закрили реєстрацію, тому що реєструються і просять не закривайте. І <laughs> так от, коли ми в квітні запустили на травень курс, а ну, ми сиділи і спостерігали, скільки ж людей підключиться до, до курсу. Це для нас було таким а, <laughs> несподіваним моментом, коли підключилося одинадцять тисяч людей. одинадцять тисяч людей. Це дуже багато. Це для онлайн-курсу прям, ну, так, це університет, по суті. Тоді ми зрозуміли, що ідея так, вона заходить, вона, вона потрібна, вона на часі. Ми почали робити, ми зробили перший курс для... Там, ну, ми більше орієнтувалися в першому курсі на Західній області. Ми зробили розмовні клуби у Львові, ми дуже тісно зараз співпрацюємо зі Львовом, це фактично вони нас перші підтримали зі, зі всіх західних областей.
Під'єднались також Чернівці, під'єдналися також Тернопіль, дуже активно взяли участь. От, тобто ми, крім онлайну, того двадцятивосьмиденного курсу, ми ще включили живі розмовні клуби. Зараз у нас вже близько ста двадцяти розмовних клубів пройшло за весь цей час.